Зігрітому заході, присвяченому тим, хто знає, що таке відповідальність до останньої копійки, хто вміє рахувати швидше за калькулятор і навіть ночами бачить звіти нашим незамінним бухгалтерам.
Шановні колеги, дозвольте привітати вас із сьогоднішнім святом — Днем бухгалтера.
Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать. Вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів знов. Нас місія свята.
Що потрібно зробити, щоб усе було бездоганно. І звісно, ми сьогодні вітаємо не лише тих, хто тут і зараз, а й
Ніколи не скажеш, що немає грошей, здобудеш повагу, а згодом і славу. Бухгалтер професія справді хороша, аргументів знайдеться чимало. З часом прийдуть перспективи бажання, потрібен усім і завжди усюд. В одній голові абсолютно всі дані, а здавалось, звичайні люди. Терпіння, запаси, довіри, кредит. Не закопай рахівництва талану, кар'єра покладена на депозит. Тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.